Хочу я сьогодні вам сказати, як серцю дорогі ви, тату, і хоч роки невпинно все йдуть, та з пам'яті нічого не зітруть. Дякую вам, тату, що прикладом своїм навчили жить по правді, допомагати всім. І хочу щиро вам сказати, ми дуже любимо вас, тату.
Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди.
У мене є тато, запитаєте, який він? Самий сильний тато, самий хоробрий воїн, добрий, самий розумний. Як не похвалитися, тільки з мамою й татом можна поділитися. У мене є тато, все одно, який він. Найкращий в світі тато, бо він мій.
На світі вміє тато і будинок змайструвати. Вміє довгий цвях забити, може смачний борщ зварити. Зараз мусить воювати, щоб орду од нас прогнати. Я люблю героя тату, мрію швидше обійняти.
Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай.
З Днем батька, мій татусю, будь здоровий, рідний мій. Перемог тобі бажаю, усміхайся, вір і мрій.
Я про любов свою розкажу, що кожної миті мене зігріває, що з перших хвилин мого життя леліє й оберігає. Він поглядом може сказати «люблю», хвилини без нього — це вічність. Татусю, я вдячна безмежно тобі за мудрість і батьківську ніжність. Я за тобою полечу, хоч на край світу, щоб пригорнутись і теплом твоїм зігрітись. За ласку дякую тобі і доброту. Татусю рідний, я тебе люблю.
Кожен день ти даруєш нам свято, захищаєш від вітру й тривог. Добрий, сильний і Люблячий тато, хай нам він береже тебе Бог. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.
Моя усмішка світить, як сонце, і проміннячком щастя сія, бо у татовій рідній долонці заховалась долонька моя, не знайти в світі кращого друга, він дарований Богом мені, він лікує словами недугу, а обійми його неземні. Татове слово за сонце тепліше, татові очі дарують надію, татові руки за гори сильніші, татове серце голубить і гріє, татове слово за сонце тепліше, татові очі дарують надію, татові руки за гори сильніші, татове серце голубить і гріє, татове слово за сонце тепліше, татові очі дарують надію, татові руки за гори сильніші, татове серце голубить і гріє, татове слово за сонце тепліше, татові очі дарують надію, татові руки за гори сильніші, татове серце голубить і гріє.